Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вчора обмінювали жінок, а сьогодні наших хлопців ще 103 чоловіка поранених повернули. 23 азовця вперше з початку війни вдома. Радісне 14 вересня, хороший промінчик світла, пишуть наші полонені, щойно звільнені з полону. Каже, що росіяни на допиті їм заявили, навіщо ви стріляли в омані Зеленському, було домовлено, що Київ буде зданий Росії без бою. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Крім того, зазначає, що під час закритого нагородження троє полонених відмовилися тиснути руку Зеленському та Єрмаку, назвавши їх зрадниками. Схожу думку висловлює телеграм-канал «Печера дракона». А тепер розповідаю, що сталося зі мною 2016 рік. Я спілкуюся з нашими хлопцями, які потрапили в полон під Іловайськом і були визволені. І ледь не кожен третій мені каже, як росіяни на допиті їм казали, навіщо ви билися, ваше керівництво вже здало Донбас Росії, Порошенко обміняв Донбас на свій російський бізнес і варіанти подібного. Правда, схоже, тоді ще цей прийом переконати полонених, нібито вони билися даремно, бо з їхніми лідерами усе домовлено, застосовували ще в часи Юлія Цезаря, бо солдати, зневірені у своїх командирах, ставали ідеальними зрадниками. Часи міняються, засоби теж, нині солдатів обмінюють, тобто можна їх використовувати у темну. Знаєте, я маю безліч претензій до чинної влади, але не збираюся купувати на примітивні московські провокації, не збираюся і вам не раджу. Тарас Чорновіл в той же час підкреслює, Тарас Чорновіл по Саудію, Оман 3 та ще деякі аж надто помітні ознаки того, що знову запахло переговорами. Що особливо прикро, схоже, що все це відбувається сепаратно і на противагу нашим союзникам, а ще цілковито у руслі московських планів. Макрон робить неочікувані заяви, поки неймовірно далекі від реалізації, але потужні політично. Наше зе навіть реагувати на них боїться, зате надто потужно, жорстко реагує у Москві лялька Путіна на заяви, яких поки що ніхто і не думає реалізовувати. Навіщо? Радше мав би зреагувати на отой сушкопата, що його вже на мільярд доларів в Москві влаштували наші повітряні сили. От деякі події, фрази видаються дивними, доки не вкладеш їх в певну загальну картину. Коли йдеться вже про не війну, а про переговори, то таке явище, як посилення чи послаблення переговорних позицій, набуває визначального значення. В переговори добре входити, коли твої позиції покращуються. Коли ти наступаєш і не обороняєшся. А Париж і, схоже, Вашингтон можуть приготувати Москві неприємні сюрпризи, що робить наш найвеличніший лідер у сучасності, починає активно грати за московським сценарієм. От тільки цілі учасників цього геополітичного процесу кардинально різні. Захід вирішує вишукувати способи постачання зброї Україні, а наша горе-влада, як видається, у цей самий час Без погодження із союзниками шукає варіантів сепаратного перемир'я з ворогом. Якось по-іншому пояснити отой дуже дивний зальот до Саудії неможливо. Тим паче з насмішкою про дорогу до Албанії, рівень офіційної зустрічі сміховини і заявлені теми. А от про те, що чому і для чого могло відбуватися насправді, мій сьогоднішній сюжет. Просто знову дуже закрутилося колесо підготовки до тих ймовірних сепаратних переговорів. Схоже, наше ЗЕ вирішило ще раз погратися в геополітику без союзників і в ситуації, коли наші позиції найслабші, завдяки його ж власним діям, а ворожі поки доволі сильні. Усе це віддає нечесністю і щодо союзників і супроти свого народу. А ще коли дрібний наперсточник пробує переграти матерного шахрая, результат завжди буде недобрим. Зіновій Бібрецький також не мовчить. Зеленський менше гундосиків, працює давай, чи оман не пускає. Потрібно знайти нарешті рішення щодо ситуації, зокрема на польському кордоні, яка вже давно вийшла за межі економіки, моралі, заявив Зеленський. Давай всі ми, президенти, зроби ще один круїз по Аравіях, Албаніях, Македоніях. Великий мораліст обізвався, що він в Україні наробив Єрмака, Баканов, Безугла, Арахамія. Тотальна корупція всюди, яйця по 17 Міноборони, хоч би вже не вчив моралі. Ситуація вийшла за межі моралі давно у середині країни, так і на її кордонах, але за влада неспроможна і не хоче вирішити ці проблеми. А ще Зеленський застеріг США і Європу від програшу шахедам чи російським винищувачам. А це застерігає той не тряпка, що обіцяв мільярд тонів, чи той не лох, що посадив мільярд дерев. На днях наші військові дійшли на оборонну лінію Зеленського. Чи може я помиляюся? 5-6 менеджерів не справляються, пане верховний головнокомандувачу. Після звільнення Залужного генштабу тепер черга звільнення комбригів, яка остопоздили цей шапітолі 95-го кварталу. Затягування з постачанням зброї для України та ППО для захисту наших людей призводить до втрати життів. Зеленський красти треба менше на асфальт. Зірмаки 17 мільярдів знову не поскупилися виділити всі ми президенти. Працювати, а не гундосики, і доручити справу професіоналам, а не дірмакоблазенням безуглим на підтанцьовці. ПС Україна не підготувала надійних укріплень на захід від Авдіївки. Це дозволяє ворогу просуватися. The New York Times. Пакет допомоги Україні можуть винести на розгляд Палати представників США навіть у квітні, пише CNN. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.